Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції нуль сімнадцять, футболка чоловіча, середні та великі розміри, ой, всіх розмірів іде дана позиція. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною доларів. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча. Всіх розмірів, ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Вашій увазі зараз представлена футболка чоловіча під кодом нуль сімнадцять. Футболочки йдуть з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Готуйтеся до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Шановні клієнти, будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків футболок чоловічих під кодом позиції нуль сімнадцять.
Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль сімнадцять, футболка чоловіча всіх розмірів іде. Ціна за один кілограм три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Не втрачайте можливість придбати хороші мішечки за доступною для даної позиції ціною.